Доброго дня, дорогі друзі! Ось ми придбали таких два стегна по 12 кг кожне для приготування блюда хамон. І ми покажемо для вас, як ми це будемо робити. Сьогодні у нас перший день і ми будемо окультури трішки м'ясо, стегнаці, тому що м'ясник зрізав, але трішки мало. Зараз таке, щоб у нас нічого не вісило і гарно ми його все заокруглимо. Без наше м'ясо, стегно і ось це, щоб, бачите, є таке трошки негарне, воно буде потім. Ми його зрізаємо. І буде за гарне стегно. стигно. Ми шкіру знімати не будемо. У нас буде шкіри. Ось так красиво. Ось цієї країни візьмемочки ніж ідемо зрізати. Все лишнє зрізаємо. все гарно у нас. Ось одне приготували у нас зрізану косточка, тому що всі переживають, що ось тут збирається кров і воно може привести до запалення всього м'яса. Все гарно. І ще беремо одразу друге і знімаємо. заокруглюємо форму. Гарний вигляд. Так, це зрізали. Сьогодні ще, коли буде вже у нас хумон готовий, ми його ще покупимо більш гарно. І так як у нас наші стегна в крові, ми беремо ось таку чисту трапу і вбираємо, вбираємо усю кров. А в нас тут проходять вени. Ось так потрібно видавлювати кров. І ось виступаємо. І так само і друге стегно. Все витираємо. Було в нас воно сухе. Це кров у нас не виступає, ми видали все із звин, осіки. Ось соки. сухі гарно. Тоді ми беремо нітритну сіль. Ось так ми купили в інтернеті, у нас на ринках немає. Тому. І беремо. По рецепту немає, скільки не потрібно, тому ми беремо ось так в шмені і натираємо. Наше стегна, все наше відкрите м'ясо. Сіни жаліємо А даємо довго. Вона не шкодить, але вона з... нас захистить від бактерій. Ось. Так. Зараз гарно втираємо не жаліємо, ще наше. М'ясо буде шосе в солі. Далі покажемо, як ми це все робимо. бактерії, до нашого м'яса не доберуться через сіль. І вона нам дасть колір. Гарно втираємо, сильно І ці прорізи не запихаємо, тому що нам потрібно, щоб була гарна структура м'яса. Ось ці розрізи насипаємо повні. Гарно. ну Сильно не розриваємо. Головне, нам, щоб не попадали Тритері захисту. Ось, І всі сустави гарно натираємо. Ось ці. Через устало не йде, у нас зараження ніякого не пішло. І оце у нас гарно поманенток. Шкіру можна не матира. Може в нас там буде осоля, а у нас в мене не заплатиться. Так, одне натербує і до. На усіх промислових виробництвах в'яленого м'яса використовують наприклад на всі першу. Вона у нас майже у всіх продуктах є. Май не боятися, не давати, вона не шкідлива. Є дуже багато в інтернеті рецептів, але ми вибрали вісі і попробуємо замочувати. Будемо готувати два стегна. І щоб було за життя. Ми до кінця цього року одним стегно почнемо. З'їмо одне. Будемо витримувати 1 рік, одне два роки. Ми надерли наші стегна нітритну сіллю. тоді переходимо до нашої посуди, в якій будемо м'ясо лежати у солі. Я приготував ось такий промисловий ящик. Він зроблений з поганої пластмаси, не дуже екологічної. Ми взяли мішок для харчової продукції, розрізали неї. Вона у нас більш екологічно зроблена. Тоді я на дно зробив ось такий дренаж. І застелимо зараз полотно у цього ящика. І тоді насипимо солі. І в нас вода, яка буде виходити із м'яса, вона буде в нас в дренажі лежати знизу. Це буде менше використання солі і так наше стегна не буде лежати в ропі. Зараз ми покажемо, як це все зробимо. Беремо наші стегна і ложимо в ящик. Правильно ложити м'ясо донизу. Ось так одне. І зараз друге. Зараз будемо і повністю засипати сіллю. Будемо старатися ось сюди солі засипати, щоб воно ніде до країв не діставало. Все було в соляній подушці. Скільки правильно тримати його в солі, це кілограм м'яса, півтора дня. Так як у нас два стегна. По 12 кг, ми його будемо тримати 17 днів його солі. І будемо зараз закопати солі. Сіль у нас звичайна європейська харчова. Е Крупного посолу у нас немає. Це буде краще, якби був. крупний Згрубна сіль, А так у нас її немає, то ми засипаємо звичайною харчовою. Засипаємо повітря, не жаліємо, тому що м'яса дуже багато, щоб не міксувалося. Ми будемо знімати наші відео знаєш, хамон часу, виконати в них. Наш рецепт поки закінчується на такій полозі, що ми ставимо, засипаємо сіллю. І будемо ставити в приміщення, де у нас 4 градуси. Зараз у нас зима, тому ми поставимо в гараж. І свят, і не братися сіллю. Ми засипали сіллю. Майже усе. І зараз ми відділяємо наше м'ясо від нашої матерії. солі, Ми ще будемо додавати сіль, щоб у нас все було повністю в солі. Наша шкіра пропустить для м'яса стільки, як потрібно. Солі м'ясо. Стараємося, а стегно від стегна відділити теж подушкою соляною. країв, усе повністю засипати. І в нас буде волога відходити через нашу матерію, просошуватися туди донизу, де зроблено з дерев'яних дерев палочок щит. Так, І випиляємо. І тоді ми можемо будемо використовувати нашу стіль повторно. Вона не з'єктується, вона тільки десь І Просушуємо, ми дуже любимо плати до струму, тому у нас соль не пропаде. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, що у нас і чого свого вийдеться, ну, обов'язково покажемо. Це Сім смачних рецептів. Готуйте смачно, діліться. Рецептами, у нас кого є, -Е. Сім до побачення.